Фраза «їбати двадцять чотири години, сім днів на тиждень і триста шістдесят п'ять днів в році» досить актуальна, яка була набита <laughs> всього лише два роки назад, але, чесно кажучи, нічого не змінилося. Працюємо по вісімнадцять годин на день, залишаються лише вихідні, які один день я трачу чисто на відпочинок, а інший знову ж для відео для вас. Вам здається, що я забив на канал, але, звичайно, ні. Тому що раніше мене називали людиною з метала, хлопці сміялися з мене, що я завжди пропадав на металобазах, закуплявся металом і щось варив. Зараз я пропадаю в пластику, роз-, освоюю саме цю сферу. Зараз дуже багато знань я отримав саме про пластик, як це все накреслити, як це все зібрати докупи, і ми розвиваємо нові навички. Звичайно, будуть більш серйозні проекти, де буде сукупність всього, і метал, і пластик, і, можливо, пінопласт, і, можливо, епоксидка, і це все з'єднаємо, якийсь карбончик, та ти що, це буде взагалі супер, і, думаю, ви побачите всі ці ідеї, які будуть реалізовані сто відсотків. Просто зараз потрібно трішки стати на ноги, особливо коли це чуже місто, ти виріс в селі і розумієш, що тут, крім тебе, тобі ніхто не допоможе. І, звичайно, залишається лише їбачити двадцять чотири години, сім днів на тиждень і триста шістдесят п'ять днів в році.